двісті п'ятдесят восьма доба повномасштабного вторгнення в Україну. І Харківщина знову під прицілом ворога. По області окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів.
Близько тринадцятої години у Дворічанській громаді в результаті обстрілу горів дах приватного житлового будинку. Постраждалих немає. У Вовчанській громаді Чугуївського району внаслідок обстрілів росіян пошкоджено стіни, вікна та паркани приватних домоволодінь.
Протягом доби піротехніками Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено триста шістдесят два вибухонебезпечних предмети. Проте спеціалісти попереджають, мінна небезпека в області залишається високою.
При розмінуванні у Харківському районі отримав травми тридцятидворічний лейтенант служби цивільного захисту. Спрацювала протипіхотна міна. Стан пораненого медики оцінюють як важкий. У Балаклійській громаді шістдесятиоднорічний чоловік підірвався на вибуховому предметі, госпіталізований до медичної установи. Стан важкий.
Тож громадян закликають бути обачними та пересуватися перевіреними шляхами. До того ж, у області продовжуються запеклі бої. Ворог використовує реактивні системи залпового вогню та інші типи озброєння, повідомляють у Генштабі.
Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стариця, Чугунівка, Фиголівка та Дворічанське. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Макіївка, Невське, Ямполівка та Лиман.
Марія Соловйова та Станіслав Дайнеко, Харьковские известия.
Вони ще зовсім маленькі, дехто тільки починає говорити, але вони вже знають, що таке війна, бо вимушені були чути та бачити результати обстрілів. Іріша з північної Салтівки, у неї війна асоціюється з домом.
Сгорел наш дом.
І таких, як Іріша, у Харкові сотні дітей, на яких війна наклала відбиток. Лише деякі батьки можуть сміливо зізнатися в тому, що їх діти, а разом вони за ці вісім місяців стали іншими.
Це нездорова реакція на військові дії і те, що наші діти сприймають це як буденність, і що це е- як таке життя, яке має бути. Вони вже не розуміють, що це війна, і їх дитинство не має бути таким, яке воно є. Ну, я б навіть не сказала, що це подорослішало, на мій погляд, це неадекватна реакція всіх нас, харків'ян, які залишилися в місті і які навчилися жити в цих реаліях.
Подорослішали.
Коли, вибачте, зранку прильот, а через півгодини ми йдемо на роботу, чи на якийсь гурток, чи навіть до психолога. І нам здається, о, ну що такого?
Прилетіло, через тридцять хвилин ми йдемо, ми не боїмося. І це теж дуже, ну, як то кажуть, не те, що навіть складно, а неадекватна реакція нашої психіки.
І з цим не потрібно боротися, вважають спеціалісти, а з цим треба працювати. І саме з такою місією до Харкова приїхав Найджел Осборн, щоб через мистецтво та музику допомогти українцям. Він відомий британський композитор. Його музику грають оркестри філармоній Лондона, Лос-Анджелеса, Шотландська опера та Королівський оперний театр. І ось Найджел Осборн заходить до зали однієї з харківських дитячих лікарень, де на нього вже очікують маленькі оченята. Композитор бере гітару і розпочинає музичну арт-терапію. Все в форматі гри. Діти жваво долучаються і просять заспівати їх улюблену.
А ми тую червоне калина підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Та це не просто гра чи забава. Найджел Осборн винайшов методику, як через музику та мистецтво можна допомогти впоратись з травмами, що наклала війна. Діти уважно слухають маестро, на прохання наставника підіграють на своїх інструментах, а далі стають до створення нової композиції. Просять про літак «Мрію». Кожне слово, кожен акорд композитор консультується з дітками. Малеча сміливіше каже, яким тоном краще. Композитор через кілька хвилин відтворює те, що гуртом написали.
Ми свій літаку, ми свій літаку, Карина, Аня, Мар'яна, Назор, Максим, Даня, Ірішка, Ніжана. Культура дає емоцію. Культура дає чоловічанство. І, і емпатія дає емоцію. І ми потрібно тіло дітям. У війні дихання не, недобре. Um, недобре ендокринський систем, недобре автоном, um, вегетальний систем. То, але через культуру, через музику, через мистецтво можуть діти робити репарацію тієї системи. Вегетальний систем через співання, через рух і, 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 і танець. І, і через співання дихання. То, не? Через музику і рух, рух, рух. То, наприклад, діти травма, травматизовані діти мають проблеми з рухом або дуже гіперактивні. І ми за рух, танець, музика можемо поправити, то можемо, можемо допомогти.
Найджел Осборн робить все з любов'ю. Його ж любов – музика, яка лікує психологічні травми, що нанесла війна.
Під час заняття я спостерігала за дітьми, то бачила, як вони вживають. Я знаю, що Найджел не просто так якісь пісні підбирає, щоб було весело. Звичайно, щоб було весело, але це дуже продумана система, вона біопсихосоціальна. І, наприклад, перші пісні були на те, щоб діти дихали, щоб вони робили повільний видих, і щоб вони трошки заспокоїлися. Саме гра, саме мистецтво допомагає дітям прожити ці травматичні спогади через тіло, через дихання, через рух, через ритм.
Щоб не пропустити травми у дитини, спеціалісти радять батькам звернути увагу на сон малюка, рухи та поведінку. У разі змін відразу ставати до роботи, так, щоб якомога швидше вивести психологічну травму і не дати їй затаїтися всередині. З дорослими така ж ситуація. Тому спів, танці, музика – ті першочергові ліки, що можуть допомогти подолати стрес від війни. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Узимку в місті з'являться спеціальні пункти обігріву. У них харків'яни зможуть не лише перечекати холоди, а й зігрітися теплими напоями або підзарядити гаджети. А от чи чули про них люди і чи планують користуватися такими пунктами? Саме про це ми і розпитали мешканців міста.
Тому що якщо у людей немає опалення і там як, якщо світло відключають, то а вдома тільки світло, немає газу, то люди хоч так вийдуть, хоч чаю поп'ють і хоч побудуть, поки там світло включать, понімаєте? Я так думаю. А скільки таких бездомних в городі ж теж багато.
Сюда настолько много съезжается. Вы знаете, здесь не только уже, вот как вот говорят, бомжи, здесь столько людей, которые хорошо одеты, потому что вот многие же дома разбиты.
То, что доброе делается людям, за все спасибо. И спасибо вообще Терехову, и спасибо нашим руководителям харьковским за то, что они делают добрые дела.
Як ви ставитеся до них?
Та ну, классно ставлюсь. Очень позитивно. Ну, мы же украинцы, все вытерпим. Все будет нормально.
Пользоваться будете, если что?
А как же? Будем, конечно, если будет возможность.
Положительно. Очень даже.
Це необхідно для Харкова?
Це дуже необхідно. Дуже.
Будете користуватися?
Буду напротив школа, обязательно. Як замерзну в хаті, буду йти в школу, грітися і чай пить. Спасибо вам.
Там можна буде ще підзарядити телефон.
Да, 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 так він сказав, Терехов. Спасибо йому. Дуже багато робить, піклується про людей, і транспорт ходить, і е, магазини працюють. І дай Бог йому здоров'я. Ми дуже довольні ним.
Да, чула.
Перекусити. Як вважаєте, чи необхідно це Харкову, чи важливо це напередодні зими?
Ну, конечно, нормально це все. Нормально.
Будете користуватися, ну, якщо що?
Ну, если прийдеться, вообще у нас, слава богу, <laughs> все нормально в пригороді. И на работе тоже.
Як жін...
Ну, как-то уже будем выживать.
Харків'яни переживуть?
Да. Мы ж стойкие. Куда деваться?
Не боїтеся, українські жінки не бояться холодів.
Ми вже отбоялися. Все буде Україна.
А я...
Забезпечити тепло за будь-яких умов. Саме таке завдання від харківського міського голови Ігоря Терехова сьогодні виконує весь колектив комунального підприємства «Харківські теплові мережі». У воєнний час особливої актуальності набули буржуйки, які зігріють за будь-яких умов. Процес виготовлення такої пічки починається з нарізання старої труби, яка вже відслужила свій термін під землею, але в якості джерела теплопостачання металу шість міліметрів завтовшки пропрацює не один рік. Можливо, конструкція такої пічки під брендом харківських теплових мереж війде в історію, адже розробив її старший майстер котельно-механічного цеху Олександр Коваленко.
Чертеж я разрабатывал как бы изначально самый первый этап, а дальше просто была модернизация за счет того, чтобы доделывались ручки для транспортировки, потому что возник вопрос, как это все транспортировать. Большие ножки сделаны для универсальной установки на любое покрытие, как бы хоть это будет грунт, хоть металл, лишь бы обеспечивать как бы безопасность от пожара.
Як каже Олександр, сам не тільки креслив, а й варив по вихідних кілька таких пічок. А одну з них за номером сто п'ять побачив на фото в інтернеті у пункті обігріву. Каже, приємно, коли твоє творіння вже дарує тепло. Тим часом для пунктів обігріву у теплових мережах також готують елементи комфорту – дерев'яні лави на залізних ніжках.
А подскажите, стойки на деревянный туда цех, да, вставлять?
У дерев'яному цеху теж кипить робота. тридцять лавочок виготовили лише за добу. Дружній колектив управління ремонтів виконує план по підготовці пунктів обігріву паралельно до своїх основних обов'язків. Конвеєр працює як годинник – від дерев'яної заготовки до пофарбованого виробу. Начальник управління ремонтів, який керує процесом, відволікається лише на кілька хвилин на нараду і знову до роботи.
Руководством предприятия по нашим источникам выделено восемьдесят источников для обогрева населения и сорок один источник подготовлено для своего персонала.
Э, На сегодняшний день везде проводятся работы, уборка, подготовка, установка буржуек, установка лавочек.
Загалом і підготовка до опалювального сезону, і забезпечення резервних джерел обігріву населення на комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» проходить під знаком жорсткої економії та господарського підходу до всіх наявних ресурсів, у тому числі в питанні заготівлі дров. Збирається вся деревина, яка неправильно росте або погано лежить, і з мотлоху перетворюється на паливо.
На филиалах, где проводятся ремонты, раскопки, там, где деревья мешают, они вырезают и, ну, большими кусками к нам сюда привозят. Люди по мере того, как освобождаются, мы становимся, режем, складываем, сушим и подготавливаемся к зиме. Даже старые оконные рамы, где у нас проводится реконструкция котельных ЦТПшек, где именно мы демонтируем старые оконные рамы, вынимаем стекла и оставшиеся деревянные части мы тоже подготавливаем, рубим, режем, складываем тоже на всякий случай.
На сьогодні головне завдання колективу харківських теплових мереж – підготувати місто до будь-яких погодних та воєнних сюрпризів. І теплоенергетики спокійно та професійно роблять свою справу.
Центральні та північно-східні області – саме ці регіони найбільше постраждали від масованих ударів по енергетичній інфраструктурі, зауважив голова «Укренерго». В цих областях спостерігається значний дефіцит потужностей, тому в них застосовують і графіки планових відключень, і аварійних. Голова «Укренерго» розповів, коли відключень поменшає та за яких умов.
Я думаю, що нам всім споживачам цих регіонів треба потерпіти декілька днів, при умові, що не буде обстрілів, для того, щоб такі вже відчутні полегшення були для наших споживачів, щоб ці графіки відключень стали більш комфортними. Думаю, що на цьому тижні ще доведеться нам попрацювати енергетикам. І сподіваюся, що за умови відсутності ракетних обстрілів, це важлива умова, ми зможемо покращити ситуацію з енергопостачанням в центральному та північному регіонах нашої країни.
Володимир Кудрицький додає, що дефіцит потужностей у центральних та північно-східних регіонах перевищує тисячу мегаватт. Але в країні поки що не розглядають варіант імпорту електроенергії.
Головне зараз – це відремонтувати магістральну мережу в Київському, в центральному та північному регіоні для того, щоб можна було ті обсяги потужності, які ці, яких ці регіони потребують, передати від наших великих електростанцій до Києва, до Харкова, до інших великих міст. Після цього можна буде працювати уже над джерелами забезпечення електроенергією країни в цілому, забезпечення балансу нашої енергосистеми, як потенційно за рахунок імпорту, так і задіяння додаткових джерел генерації всередині України.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.
У Харкові попрощались із почесним ректором Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Леонід Шутенко помер на вісімдесят шостому році життя. Громадська панахида відбулась у стінах рідного університету, яким науковець керував більше трьох десятиліть. Колектив навчального закладу відзначає, що саме ця людина зробила вагомий внесок у розквіт навчального закладу та установлення градобудівництва Харкова.
Я вступила в університет, коли ректором був Леонід Миколайович, і весь мій студентський шлях він був пов'язаний з університетом під його керівництвом. Я пам'ятаю, наскільки він чуйно і уважно ставився до студентів, до колективу. Це відчувалося. У нас були зустрічі активу з ректором, ми могли задавати ті питання, які нам наболіли. Ми радилися з ним, ми говорили про свої ідеї, про свої мрії. Це дуже чуйна, дуже добра і водночас дуже сильна людина. Стільки, скільки він побудував в університеті, стільки, скільки він створив, це, мабуть, не знаю, не одне десятиріччя людей будуть йому за це вдячні. І те, яким є наш університет сьогодні, це заслуга Леоніда Миколайовича і колективу. І пам'ять про Леоніда Миколайовича в нашому університеті, в нашому місті, я впевнена, що вона буде назавжди.
Это удивительный человек, человек скромный. Он не то, что о нем можно много-много сказать хороших слов. Безусловно, он это заслужен, он это достоин. Потому что то, что здесь создано в университете, это огромнейшая его заслуга. Но он хотел, чтобы истории университета остались имена и тех, кто стоял у истоков университета, те, кто в самые трудные годы и годы войны, и последующего восстановления вносили свой вклад в подготовку специалистов. Уже когда закончилась его карьера как ректора, он занимался подготовкой изданий по истории университета, от его истоков и до сегодняшнего дня. Но, к сожалению, так сложилось, что война не дала возможности отметить сто лет университета. И это тоже как-то повлияло на, на его здоровье, на его жизнь. Я ему искренне благодарен. Ему будут благодарны те и студенты, многие поколения студентов, преподавателей, сотрудников за его такое беспокойство, заботу. Мне очень сложно, трудно что-то сказать, но, но это все правда, это искренне.
І саме під керівництвом Леоніда Миколайовича університет перетворився на сучасний навчальний та науково-виробничий комплекс, здобув найвищий ступінь акредитації та ступінь Національної академії.
тридцять п'ять років
Леонід Миколайович працював ректором цього закладу вищої освіти. Десять років був головою ради Харківського ректорів Харківського регіону. Приймав участь у чисельних комісіях, які готували програми розвитку, стратегії розвитку, останні роботи, які були виконані під його керівництвом, програма розвитку житлово-комунального господарства міста Харкова і така ж програма Харківської області. Як людина, це унікальний чоловік був. Людяність через край була, якщо можна так сказати. Ніколи він в житті не повишав голосу, ніколи. Всі питання, які виникали, такі спорні, серйозні, резонансні, він вважав і вирішував тільки переговорами, тільки тим, що сідали за стіл переговорів, і своїм авторитетом він ніколи не пользувався. Це надзвичайна людина, слів немає говорити про нього. У нас були дружні взаємостосунки, як старшого брата до мене. І я йому вдячний за все, що в моєму житті проходить з двотисячного року.
Під час прощання мер Харкова Ігор Терехов підкреслив багатий внесок Леоніда Шутенко у становлення та розвиток освіти міста і репутацію мегаполісу.
Мы прощаемся с легендарным человеком. Это был великий ректор, это был очень мудрый, взвешенный и грамотный человек. Мне посчастливилось долгие годы знать его и именно первую экскурсию по тогда еще ХИИКСу, сейчас Академии городского хозяйства, проводил мне он, показывал аудитории, показывал научные лаборатории, гордился с раз-, этими разработками, которые осуществлял институт. Я видел, с какой гордостью и с каким оптимизмом и целеустремленностью и любовью, что самое главное, он представляет свой вуз. Очень много научных трудов, которые сделал Леонид Николаевич, которые осуществлены под его руководством, вошли в основу градостроительства города Харькова. И, конечно, это базовый вуз для нашего города, для города Харькова. И то, что Леонид Николаевич за свою жизнь сделал, это даст оценку истории и все мы. Я помню его членом исполнительного комитета Харьковского городского совета, сколько он внимания уделял городу. И, конечно, все те заслуги, которые Леонид Николаевич перечислил, конечно, они есть. Очень тяжело прощаться с таким легендарным человеком, но я уверен, что в наших сердцах память о нем будет всегда. Вечная память, земля ему пухом.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.